В цій в'язниці мордувалися, були мордовані за українську справу холодноярці, упівці, зокрема Ігор Литвиненко, полковник УНР, в майбутньому сотенний УПА. Сотенний УПА Дмитро Білінчук, якого взяли в 52-му році, мордували тут, і в 53-му розстріляли, взяли на Закарпатті. В'ячеслав Чорновіл, решта дисидентів. І от знову на 20-му році незалежності ми маємо політв'язнів. Людей, які за свої політичні переконання зараз тут сидять. Не всі, можливо, вважають їх героями і їх чин ніби от, ну. Але я вважаю їх героями і, безумовно, політв'язнями. Тому що Сергій Костаков зараз модне гасло за національні і соціальні права. Можливо, він недостатньо національно свідомий, але він рішуче виступив за соціальні права українців, за що покараний і карається в цій буцигарні. Аня Сінькова – яскравий приклад національної свідомості. Для когось, ну, її чин був занадто різкий і незрозумілий для громади. Але вона це зробила, тому що вона національно свідома українка, тому що їй боліло, тому що вона внучка репресованих, і її дідусі, бабусі були репресовані. Оцю біль всього українства вона висловила в своєму чині, вона висловлювала її в своїх віршах. І от на 20-му році незалежності вона сидить. До чого це спонукає найбільше? Не боятися. Бо якщо вже в нас є герої, і так стається, що вони в нас знову є в минулому і є в сьогоденні, то наше завдання напряму їх підтримувати. Рішуче. От добре, що є музиканти, які готові, доволі відомі музиканти українські, приходити і співати. Добре, що є громада, яка не боїться закликів, яка не боїться міліцейських автозаків, а кожен раз на ПП подібні акції приходить, бо знає, якщо цього не робити, кожен з нас може сісти в цю буцигарню або в іншу, відстоюючи соціальні права свої, чи культурні права, чи політичні права, чи національні. І всі перераховані от люди, які відстоюють свої права, і політичні, і економічні, на сьогодні вже є в Україні політв'язнями, представники от таких багатьох спектру, багатого спектру течій, напрямків суспільного життя. З цим треба боротися. Ми не можемо, як колись французи взяли Бастілію, взяти цю Лук'янівку. Хоча би дуже того хотілося і просто силою звільнити. Може, настануть ті благословенні часи, коли ми наважимося і це зробимо. Колись холодноярців було близько десятка, і вони наважились на бунт. І повбивали тут купа Всіляких ГПУшників на той час, НКВДістів, хто там був, ну, померли й самі, не вдалося їм втікти, але духу вистачало. От чому мусимо ми вчитися у тих людей, які сьогодні сидять. В них вистачило духу піти проти окупаційного режиму, різко заявити про неправду в Україні. А в нас вистачає духу їх підтримати. Я вірю, що і Господь з нами. Рано чи пізно вони будуть звільнені. Їх імена будуть записані в ще одну книгу героїв України. Всіх політв'язнів, які караються зараз в сучасні, це і тризубівці, це і активісти підприємницького майдану, це і решта представників інших націоналістичних і громадських структур. От таке наше майбутнє. Але все одно той прапор свободи, він не буде згублений. Ми її таки виборемо, поки є такі люди, які готові за свої переконання сидіти, поки є люди, які готові їх захищати і боротися з цією владою, обов'язково наша батьківщина буде вільна. Слава Україні!